English for Kids Online. Unit 1 Reading. Продовжуємо цикл уроків за зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк «Англійська мова 5 клас. Нова українська школа». І так, сьогодні у нас у відео Reading читання, Activities 5, 6 and 7. Три завдання. І так, first of all, match the names of the school subjects with the activities. Поєднайте назви шкільних предметів з завданнями. 1. English. Learn new words. Англійська мова, вчимо нові слова. 2. Maths. E. Multiply and divide numbers. Множимо і ділимо числа. 3. IT. Learn how to use computers. Вивчаємо, як користуватись комп'ютерами. 4. Science. Learn about nature on our planet. Вчимо, вивчаємо про природу на планеті. PE. A. Фізкультура. Play different sports. Граємо в різні види спорту. History. Історія. B. Learn what life was like before. Вчимо, яким було життя до цього. 7. Music. Learn about composers. Вчимо про композиторів. H. 8. Art. Paint and draw. Малюємо фарбами і олівцями. Так, paint – фарби, draw – олівці, G. Окей, отже, ми з вами поєднали назву шкільних предметів і що ми виконуємо на кожному з них. Ну, а тепер треба написати речення, скласти. І так, 2. In art, Leslie paints flowers. Не забуваємо, що якщо ми вживаємо present simple, то після he, she, it, третьої особи однини, ми вживаємо дієслово з закінченням s. Третя особа однини. Тобто однина. Він, вона або воно. Leslie, вона. In science, Ben and Tom do some experiments. Ben і Tom – це вони, їх двоє, тому do залишаємо без закінчень. На уроках природи Бен і Том виконують експерименти. 4. In maths, a teacher does calculations. На уроках математики вчитель рахує. Отже, вчитель – це he або she, отже, це буде does. Тобто do з закінченням es в даному випадку. Тому що закінчується дієслово на o. Так, in PE, Anne runs in the school playground. На уроках фізкультури Anne бігає по шкільному майданчику. Так? Знову ж таки, Anne – це she, тому run ми пишемо з закінченням s для передачі регулярної дії. Ну і вправа сьома, треба зробити свій власний, скласти список, так, улюблених предметів. <laughs> Ну, я просто написала, ви самостійно вже можете свої написати, так, які предмети вам до вподоби. So, that's all for today. Ось таким у нас був урок читання, Reading Lesson. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, зберігайте цей плейлист, добірку відеоуроків. Адже писати, слухати, читати краще, ніж просто виконувати завдання тихенько, так, про себе. That's all for today. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці. See you!